Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Якщо ви давно в мене на каналі, ви пам'ятаєте, мене чоловік займався акваріум. Ось такий акваріум на двісті вісімдесят літрів, але, на жаль, ці останні місяці в нього зовсім не вистачає часу на них, на нього і на рибок. Я піддержу як можу, але якби є нюанси, що я не розумію. І ми вирішили якби позбутися рибок, щоб зробити для оцих красунь, оцих моїх блочників, ми вирішили зробити орхідаріум. Я вже давненько підводила чоловіка до цієї думки, і він згодився, що якби так, вже акваріум у нього не буде времени займатися так, як він займався подальші. А мені е, орхідаріум вже давно запав в думку, і я давно якби поглядувала на цей акваріум, вирішувала, планувала, і ось нарешті якби ми дійшли згоди, дійшли до кондиції. І е, разом з вами я хочу улаштувати цей акваріум. Ось бачите, в мене такий вуголочок є для, для моїх орхідейок-блочників. Я їх замачувала в акваріум. Ну, останнім часом якби сухувато їм, хоча чоловік мені зробив тут і е, розпилювач вологи, і все, і вони під е, самою лампою, але е, їм не хватало вологи. Так, ну ось дивіться. Е, ви, вийняла я всі водорослі, е, внизу там ще залишилось трохи якби ґрунту. Тепер треба, щоб ця водичка трошки відстояла, щоб е, вилити всі рибки. Це вже процес не дуже такий добрий. Ну, будемо дивитися. Так, ось дивіться, отак ми трошки вибрали воду. Чим менше води, тим е, проще буде їх виловити рибок. Е, так, ну їх не, не видно. Ну, вже ґрунт я вибрала. Ви бачите, що акваріум е, грязний, прийдеться його мити. Ну, якби роботи не початий край. Я надіюсь, що потихеньку все це зробиться. Всі ці, все треба відмити, відшкребти. Ой, я вам не кажу, що е, е, в кімнаті твориться. Так, ось, виловили ми всіх рибок. У нас тут менший акваріум є, бо в нас колись був і морський акваріум, залишився на сорок літрів. Ось такі рибки в нас жили. Ми їх викидати не будемо, <laughs> в туалет не будемо спускати, вони їдуть в магазин, зоомагазин, їх там забирають у нас і вони будуть жити в зоомагазині. Продавати їх не будуть, але в них як, якби декоративні акваріуми є, і ви можете повернути ваших рибок туди, якщо ви вже не можете займатися акваріумом. Вони це беруть безкоштовно, і так що поїдуть у такі красуні жити подальше. Ну що, дивіться, ось так переставили ми його сюди в куточок під лампу, вишкребли, вимили. Туди вже ми поставили, це мембрана трьохразова, ось так воно буде стояти. Там три мембрани, які будуть давати вологість в цьому. У нас акваріум відкритий, тому якби вентиляція буде все время. Я надіюсь, що мені не треба буде вентилятор додавати, щоб його трошки, ну, контролювати, так як він відкритий, не закритий акваріум. Так, подальше. Подумали ми, подумали і трошки поставили, якби ем, відтягли від стіни, щоб воно було якби трикутником, щоб е, краще розподілялося е, світло над орхідеями. Ось так уже залила води, щоб знати, скільки мені треба, скільки води, щоб оця мембрана робила і щоб мені не доливати кожного разу воду. Так, ну ось так, стекло хоч і мите, але все одно деякі каплі є, що вже нічого не можна зробити. Ну, зараз я вам покажу, як це буде розпилювач вологості. Ось так ось. Ви перші бачите, як все це буде, як, як воно розподіляється. Ну, в мене задумки великі. Ну, а що з цього вийде, будемо з вами потихеньку дивитися. Якщо вам все це цікаво, то е, напишіть мені, і раз в місяць я буду виставляти відео, показувати, як себе е, почувають орхідейки, е, як він устанавлюється, що якби плюси і мінуси такого орхідаріума. Ну, це <laughs> буде по, постепенно, не, не зразу, бо якби для мене це теж нове. Я довго-довго думала, придивлялася, розмишляла, якби, що багато думок було, багато задумів. Ну, подивимося тепер, як воно буде насправді, тому що те, що ми думаємо, а що воно виходить, то зовсім друге. Але поки що, бачите, розподіляється, і це розпилювання, воно піднімається. Бо, як я вам кажу, немає кришки, і я так думаю, воно буде випаровуватися, волога, вологість буде контролюватись сама собою. Так, ну що, дивіться, ось перше встаткування моїх орхідейок. Я так думаю, що я їх буду ще а, вішати, перевішувати. Так, ось так, запускаємо ми мембрану, цю вологість. Також я, якщо ви бачите, то в мене е, я е, в таких чорних горщиках по краях я по, посадила деякі водорослі, тому що ці водорослі можуть жити над водою. А все остальне потихеньку наша каліпсо ними поласує. Я завжди так робила, коли в акваріумі дуже багато вже було водорослей. Я їх зрізала е, і давала каліпсо, і вона це поїдала. Якби це для неї лакомство було, як для нас конхвети, там печення, тортики, а для неї оці такі водорослі. Так що тепер в неї ласощів на всю зиму. Так, ну дивіться, ось так. Тут у нас на первому в горщику білому стоїть стеліс. Він мене цвів і так, як був, якби, як і висів на решітці, але якби не полувідкриті були. Так, це на другий день. Робить до сих пор, бо вологість, спочатку треба нагнати вологість. Я хочу держати вологість від сімдесяти до дев'яноста відсотків. Тому воно якби наганяє вологість. Я вибачаю за такі грязні вікна, ой, вікна, ну, якби стекло, тому що я то витягую, то затягую, то переставляю, так що це якби робочі процеси. І деякі каплі, я хочу вам сказати, навіть як я чистила мила, ну вже якби вони в'їлися, то деякі каплі я навіть не можу відчистити. Ну, то оце отак, ось дивіться, як воно виглядає. Мені подобається, не знаю, як вам, але мені поки мість моя задумка і е, те, що як, те, що виходить, подобається. Ось дивіться, двадцять градусів там і шістдесят вісім, да? шістдесят вісім процентів. Так, це через декілька днів ввечері. Вирішили ми додати, якби в кінець акваріума, не захвачувало все під великою лампою, ми додали світло. Ви бачите, куточок голубий. Це, це лампи, якими ми якби, їх для маленького акваріума був, так, то, що тут днівні і якби ночна лампа. Вони підходять для рослин. Так що ось так воно є, отакий ось туманчик. Не знаю, як вам, ну мені подобається такий, знаєте, якби такий гарнюній. Можна знімати якісь фільми, от знаєте, там авантюрні якісь фільми, там Індіана Джонс і все таке, воно от як де, десь в димки, десь в якихось джунглях. От я собі потихеньку роблю невеличкі джунглі.
Все так пригає, скакає. Ну, я хочу вам сказати, я їх <laughs> переміщую вже, я оце вже десь тиждень воно вже робоче. То то, то те туди переставлю, то те щось виставлю, то, ну, якби це граюсь, граюсь, надіюсь, що їм сподобається. Надіюсь, що в мене вийде те, що я хочу. Ось бачите, шістдесят один відсоток, недавно вона включилася. Чоловік в мене по технічному, якби по технічній справі. То ми так подумали, я так думаю, ми е, воду будемо підігрівати, тому що ви бачили дев'ятнадцять градусів, двадцять градусів, але якби прохладно буде е, моїм орхідейкам, хай вода розпиляється трошки тепліша. Так що він, він, в нього весь матеріал, який він використовував для акваріума, для рибок, він буде якби е, використовуватися для орхідаріума. Ось так от. Так, тут Аергангіс, ось таку вудочку мені вже більше півроку. Не знаю, чи буде толк з неї, чи ні. Це Модеста. Аерангіс Модеста. Ой, подивимося, подивимося. Ну, ось така вудочка поки росте. Так, пройшло вже дві неділі. Ось так о, горшочки я повісила. Тут в мене тетраспіси, беліни, такі, якби, знаєте, теплолюбиві орхідейки, видові. Так, ось дивіться, покажу, що ми тут придумали з чоловіком. Якщо ви добре дивилися відео, то ви бачите, опять орхідейки перемістилися, пере... <laughs> поперевішувалися. Ну, поки що, поки місь, мабуть, це буде остаточний варіант. Ну, не знаю, подивимося. Значить так, деякі орхідейки додавала. Тут у мене розпилювач так і є. Бульбофілум плюматум, стеліс, Родрігузуела, звиняйте, там Маздевалія, ну тут якби і ого, о, забула. <laughs> І отам є психопсела, ну, в общем, і араелочка в мене, їй сподобалось. Хочу вам сказати, набагато швидше стала розкривати свої квіточки, вона там внизу. І е, е, ну, такі жвавіші стали шилошисточки, то шилошисточкам дуже важкувато було. І що Цікаво, в мене є попкорн, онцидіум попкорн, то він завжди випускав одну бульбу нову, а це випустив аж чотири. Значить так, ось бачите, там у нас на тепло дає, нагріває воду, ось така температура води з зондом двадцять сім і дев'ять, так що водичка тепленька. Тут ось, зараз подивимося, яка у нас тут температура всередині. Так, дайте мені долізти. двадцять один градус, бачите, він так посерединки висить. Оце це та, теж, ну, якби, е, він виміряє вологість. Як тільки стає дев'яносто, він е, виключає бромізатор, і це спускається десь до шістдесяти п'яти градусів вологості, щоб воно трошки якби вийшла лишня вологість. І опять знову включається, доводить до дев'яноста градусів і знову виключається, щоб тут якби все, щоб було обновлювання воздуха і щоб не запарювалися. Ну, не знаю, подивлюся, чи це добре буде, чи ні. Ну, поки що ось так. Ось так воно стоїть, ось так воно виглядає естетично. Ну, а це просто для, якби, для естетики голубе світло. Мені дуже подобається ввечері, інколи якби вже як виключається верхнє світло. Ось така краса. Не знаю, як вам, а мені якби щось нагадує про якусь казку, про якусь е, щось таке неймовірне, щось таке з дитинства, як розповідали казки бабусі. Ось така краса. Ну, то що, скажете мені, чи вам сподобалось це відео, чи вам е, цікаво, що буде далі. Пишіть мені, мені буде також цікаво, що буде далі. А зараз хочу вам показати Джонса, може вже хтось скучив. Ось такий у нас містер Джонс. Ось така у нас погана <laughs> причина. Містер Джонс е, місяць назад поламав ногу, лапу, не ногу. Ну як, не, не, він у нас умудрився трьох, в трьох місцях поламати з, зі зміщенням, з відкритий перелом, так що він прооперований. Три стоїть спиці, ще йому е, неділі дві носити якби, е, цей е, гіпс, а потім будемо дивитися. Ну, тому він такий недовольний, тому що зараз мало що він може робити, да, містер Джонс? Ну, а ми вам говоримо до побачення, до скорої зустрічі.